Зараз бачу, що у нас ось було на 10:00 і на 11:00 про обвинувачення Балох справа. Я є вільний слухач, крім того, журналіст, я маю право бути будь-де.
Зараз, зараз.
А працівники
Що там? Там просто все просто.
забороняють мені бути присутнім у справі, чи не забороняють? Не забороняють. Добре.
Балох було 10 Кишко, крадіжки майна, підтримуючи алкогольне майно, швидко покинув приміщення квартири, де залишаючи увагу на трьох потерпілих, це включає вісім. У зв'язку з тим, будучи випадку даної крадіжки, підтримуючи викрадення та продовжуючи злочинний умисел, він протидіє втекла. Тоді дійсно відкрив таємне викрадення чужого майна на відкрите викрадення чужого майна грабіж. Своїми діями Балох заподіяв Кишко матеріальну шкоду на загальну суму 5 тисяч гривень. Таким чином, Балох обвинувачується у вчиненні відкритого викрадення чужого майна грабіжу, при тому поєднаного з проникненням у житло, тобто у скоєнні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 136 Кримінального кодексу України. Під час досудового розслідування Балох свою вину у вчиненні даних злочинів не визнала. В судовому засіданні обвинувачена Балох свою вину у вчиненні даних злочинів не визнала, вважає, що її дії слід кваліфікувати за частиною 5 статті 135. Також відзначу, що органам судового розслідування зібрано достатньо доказів, які повністю доводять вину обвинуваченої у вчиненні вказаних діянь, а саме протоколом огляду місця події від 17 квітня 2016 року, протоколом огляду місця події від 19 квітня 2016 року, протоколом огляду місця події від 21 квітня 2016 року, протоколом затримання Балох від 21 квітня 2016 року, протоколом огляду предмета від 22 квітня 2016 року. Постановою про визнання предметів речовими доказами та долучення до провадження, протоколом пред'явлення особи для впізнання від 22 квітня 2016 року, протоколом пред'явлення особи для впізнання від 22 квітня 2016 року, у якому було зафіксовано, що потерпіла Венгер впізнала особу під номером 4, під яким була Балох. Протоколом пред'явлення особи для впізнання від 22 квітня 2016 року, у якому зафіксовано, що потерпіла Кишко вказує на особу під номером 1, як на таку, що подібна до особи, яка заволоділа грошовими коштами. Під номером була Балох. Протоколом пред'явлення особи для впізнання від 22 квітня 2016 року, в якому зафіксовано, що свідок Венгер впізнала особу під номером 1, яка 19 квітня 2016 року знаходилася у квартирі.
Алло.
Це була Балох, а також показами свідків.
Алло, що це таке?
Потерпілі проти щодо обвинувачення повернули грошові кошти, однак відповідно позову не заявили, а щодо покарання посилаються на розсуд суду. Обставинами, які пом'якшують покарання Балох, не встановлено.
Обставини, які обтяжують покарання Балох, є рецидив злочинів, вчинення, вона обвинувачується у вчиненні злочину щодо особи похилого віку, яка перебуває в безпорадному стані. Внаслідок протиправних дій Балох заподіяно матеріальну шкоду потерпілій на загальну суму 5887 гривень. Характеризуючи особу Балох, слід відзначити, що вона громадянка України, українка, уродженка села Убава Мукачівського району Закарпатської області, зареєстрована за адресою Закарпатська область, Мукачівський район, село Убава, вулиця Зелена, 2, з базовою загальною середньою освітою. Механізмів на утриманні має неповнолітню дитину, не працюючи, раніше неодноразово судима. Останнє вироком апеляційного суду Тернопільської області від 11 травня 2016 року, яким її засуджено за частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України до позбавлення волі строком на 1 рік 6 місяців. Судимість у Балох не знята та не погашена. На шлях виправлення остання не стала, належних висновків для себе не зробила і знову обвинувачується у вчиненні умисного злочину. Враховуючи наведене, прошу визнати винною Балох у вчиненні вказаних злочинів та призначити їй покарання за частиною 3 статті, за частиною 2 статті 15, частиною 3 статті 186 5 років позбавлення волі, за частиною 3 статті 186 6 років позбавлення волі, на підставі частини 1 статті 70 шляхом поглинання менш суворого покарання більш суворим призначити їй покарання 6 років позбавлення волі. Також на підставі частини 4 статті 70 частково приєднати до відбути покарання за попереднім вироком у виді 4 місяців та остаточно призначити покарання 6 років 4 місяці позбавлення волі.
Не признаю вину і до останнього, тому що не доказано, потерпілих нема, свідка головного нема, що вона від мене нібито, що я вкрала, вона від мене не брала мою сумку. Прокурор неправильно написали сумку мою, там тільки мої речі були, експертизи ніякої не були. Венгер потерпіла взагалі не моя, бо вона тут сиділа півгодини і мені жалувалася, що її обікрали. Прокурор це чув, поки прокурор сам не сказав, що то ця жіночка, це не доказ, бо я там не була. У цих двоїх я була, ну я грабіж не робила, бо я представниця з Червоного Хреста принесла допомогу, я беру то, що вони мені дають.
Ніяк не може бути 186. Ваша честь, то на ваш розгляд. Я надію, що ви оціните, осудите правильно. Більше нема що казати. Ви бачите, прокурор тільки читає неодноразово, неодноразово, я вже за то сиділа. Ну, потерпілих нема, от там, де 5 тисяч. От 5 тисяч я взяла. Я не кажу, що я не взяла. Там сусідка, от будинок. З одної сторони бабка живе, з другої сторони жінка. Я до тої жінки перша підійшла. Кажу, скажіть мені, будь ласка, тут сказали, що жінка десь старенька живе, що на квартиру може. Вона каже, от тут, вона вікно мила. Бо то було перед Пасхою, 21 квітня, тепло. Ну, люди тут, ну та невже от вікно у вікно, сусідка в неї сиділа, бо ще вона мене звала до себе, щоб їй допомогу оформити, що в неї син інвалід, і то і сусідки до діла не, свідка не дописали. Я не з своєї сторони прошу свідків, і з їхньої сторони. Но пан прокурор не доставив ні одної. Він доставив тих, що вони взагалі там не були і не бачили. Її внучка, і що мала бути терпіла моя. Вона потерпіла моя мала бути, я до неї зайшла, і вона ясно сказала, я попросила документи, посвідчення, я з Червоного Хреста принесла вам допомогу. Все, так як я побачила, що вона дуже розумна, я себе не огражую. Я побачила, що вона дуже розумна, я її не зможу видурити. А ця жіночка старша трошки була. І вона каже, я тут теж живу, ходіть до мене. Я підійшла з нею наверх. Бо перший кошельок у мене печатки хай сиде. Зняли її, треба було експертизу, вот Балох ти була, на, сиди за що. Сиди, ти зробила, сиди. Ну. Та жіночка, я виходила з квартири вже, а сусідка йде. Гроші у третій кімнаті. Сумка в мене на плечах. Вона вириває ту сумку, заколку, бо так во. Я була собрана, во. Вот так, я вам навіть і покажу. Вона бере ту сумку, вириває, бере мене за волос, це навіть на відтворення, не на відтворення, а на пізнання. Потерпіла сама сказала, де заколка. Заколка в неї в хаті сталася. Та сусідка накинулася на мене, бо сумку витягувала. Ну що я за одна? Вона не кидалася на мене, що я обікрала стару. Вона кидалася, що я там роблю, хто я така. І вона вириває ту сумку від мене, в сумці кошельок, телефон. Ну, то сережки в тому було. Все, більше нічого там не було в тій сумці. А де вони кошельок бачив тої терпілої? І вона мене бере отак от за волоси і тягне в кімнату. Та сусідка, ну там сусідка така, во, я вам хочу сказати так, що напроти вони живуть. Вона мене тягне в ту хату, в кімнату. А та бабка вже каже, о, де мої гроші, де мої гроші?
Ну, і вона сама сусідка показує, от ваш кошельок ваш на тому. Я навіть купюри скажу. Ну, а внучку, внучка прийшла. Внучка не знає, яка сума була. Бабця не сказала їй, яка сума.